Уявіть гру, у якій хтось інший, а не ви, вирішує, які будуть правила, куди можна йти, а куди ні. І навіть чи дозволено вам грати взагалі. Саме так століттями почувалися жінки в суспільстві. Їхнє життя визначали патріархальні норми та уявлення про правильну жіночність. Часто без можливості висловити власну думку чи зробити вибір. Але йдеться не лише про права, а насамперед про гідність. Чи може людина зберігати самоповагу, якщо її вважають другорядною, ігнорують думку і її долю визначають без неї? А тепер задумайтеся, наскільки важливе питання гідності? Чи помічали ви, як до когось ставляться гірше просто через те, що він або вона не такі, як треба комусь? З Декларації прав людини ми знаємо: усі народжуються вільними та рівними в своїй гідності. Але чи справді ці принципи діють у реальному житті щодня і для кожного? І чому важливо, щоб вони були не просто гарними словами на папері, а безпосередньо визначали наше повсякдення? У цій лекції поговоримо про те, як жінки колись виборювали своє право на гідність і сьогодні його відстоюють. Важливим етапом боротьби жінок за власну гідність стала Французька революція. Революційне гасло «Свобода, рівність, братерство» стало основою Декларації прав людини і громадянина, що заклала принципи модерної правової держави. Та швидко з'ясувалося, що ці ідеали стосуються лише чоловіків. Активістки, зокрема Олімпія де Гуш, наполягали, що без жіночої рівності немає справжньої свободи, адже людина без прав – це людина без гідності. Тому вони виступали не лише за можливість голосувати чи працювати, а за право бути повноцінними учасницями суспільства. Важливим кроком на шляху до соціальної рівності стало здобуття вищої освіти. У 19 столітті освітній процес давав жінкам не лише знання, а й відкривав вікно можливостей. В Україні жінки навчалися ще до появи фемінізму, але здебільшого вдома або в середніх школах. Університети ж вважалися чоловічою територією, бо навчання передбачало самостійні поїздки в інші міста та життя без постійного нагляду родини. Тому боротьба за вищу освіту стосувалася не лише підручників і лекцій, а й права жінок самостійно вирішувати, ким бути і як будувати власне майбутнє. У 1868 році Лондонський університет вперше відчинив двері для жінок, а в Україні 1878-го з'явилися вищі жіночі курси. Це був справжній прорив, адже навчання означало можливість вільно рухатись і буквально, і соціально. Читали пригоди Тома Сойера Марка Твена? Першою, хто переклав цей культовий роман українською, була Анастасія Грінченко. З нею пов'язана доволі показова історія. Коли вона приїхала на навчання до Львова і знайшла квартиру, господарі запитали: Може, у вас буде якась опікунка, яка стежитиме за вашою поведінкою? Та ні, а навіщо? Здивувалася дівчина. Але ж, може, вас студенти додому проводжатимуть? Допитувались господарі. Ну, може, і проводжатимуть. Ця відповідь настільки шокувала власників квартири, що їй просто відмовили в житлі. Але історія Анастасії Грінченко – це не лише курйоз, а приклад того, як в другій половині 19 століття з'явилося нове покоління жінок, які хотіли мати більше свободи і не звітувати за кожен свій крок. Україна йшла тим самим шляхом змін, що і Європа. Жінки хотіли дихати вільніше. І буквально, і символічно. Леся Українка, наприклад, не носила тугих корсетів і суконь, що стискали талію, а обирала більш зручні спідниці та широкі сорочки. Але річ була не лише в одязі. Одного разу вона опинилася в центрі скандалу. Гостюючи у свого дядька Михайла Драгоманова в Софії, Леся раптом із кузиною пішла до театру без чоловічого супроводу. Це здавалося настільки неприпустимим, що викликало хвилю пересудів серед місцевої публіки. Просто уявіть, піти в театр і стати темою для обговорень лише тому, що ти жінка, яка прийшла туди сама. Леся Українка, як і Анастасія Грінченко, кинули виклик тогочасному суспільству, бодай тому, що вирішили обрати письменницький шлях. Адже літературний світ тоді вважався чоловічою сферою. Жінок рідко сприймали як серйозних авторок, а їхні твори ігнорували чи вважали менш вартісними лише через стать. Саме тому багато письменниць приховували свою особистість або користувалися чоловічими псевдонімами. Наприклад, Марко Вовчок, справжнє ім'я якої Марія Вілінська. Її історія не лише про талант, а й про бажання бути почутою в суспільстві, де голос жінки ще потрібно було виборювати. Наприкінці 19 століття поява велосипедів у Європі та Америці несподівано сприяла розвитку жіночого руху. Американська феміністка Сьюзен Ентоні навіть казала, що велосипед зробив для емансипації жінок більше, ніж будь-що у світі. Адже на той час це був не просто транспорт, а можливість вільно пересуватися, змінити одяг на зручніший і позбутися низки обмежень. Жінки почали відмовлятися від важких багатошарових суконь, шити зручніше вбрання, а спеціально для велосипедисток навіть створили короткі жіночі штанці. Ці зміни викликали хвилю обурення. Дехто вважав їх аморальними, а газети публікували медичні статті про те, що жінкам-велосипедисткам загрожують депресія, прискорене серцебиття і навіть так зване Велосипедне обличчя, бліда шкіра й темні кола під очима. Поки одні вигадували нові небезпеки, до цієї дискусії долучилася львів'янка, відома під псевдонімом Нора. У пресі вона поділилася власним досвідом пересування містом на велосипеді та дала кілька практичних порад. Наприклад, не їздити по тротуарах. Сама штанів не любила. А коли чоловіки запевняли, що у Відні велосипедистки в такому вбранні виглядають привабливо, відповіла безкомпромісно: якщо вам подобаються штани на жінках, то нехай ваша сестра їх носить. Цей епізод – ще один доказ того, що українські жінки не сліпо слідували західним трендам, а творили свої, відповідно до власних переконань. У 1926 році американська плавчиня Гертруда Едерле стала першою жінкою, яка перепливла Ла-Манш. У 1932 році пілотеса Амелія Ергарт самотужки перетнула Атлантичний океан. А в ті самі роки українка Софія Яблонська вирушила у навколосвітню подорож сама, без супроводу та страху перед осудом. Її стиль життя нагадував кредо відомої феміністки Ольги Кобилянської – бути самій собі ціллю. Народившись у сім'ї священника, вона не захотіла сидіти вдома і чекати заміжжя, як було заведено, а обрала власний шлях. Вивчала педагогіку, кроїла і шила, опановувала комерційну діяльність, а згодом поїхала до Парижа вивчати кінематограф. Щоб заробляти під час подорожей, уклала контракт на знімання документальних фільмів про життя в Індокитаї. Тоді ніхто не вірив, що жінка впорається з такою роботою. Але Софія Яблонська довела протилежне. Якби вона мала інстаграм, у її профілі були б світлини з Марокко, Єгипту, Китаю та інших екзотичних країн. Ця жінка випередила свій час, тому й отримала порцію гейту. Частина галицького суспільства не могла збагнути, як це молода, неодружена панянка подорожує світом сама. Але чужі пересуди її мало хвилювали. Вона просто жила так, як хотіла. А тим часом, за межами Галичини, у радянській Україні більшовики встановлювали свою владу. І не оминули жіноче питання. Якщо поглянути на радянські плакати 1920-х років, спершу здається, що жінка стала справжньою лідеркою. Сильна, рішуча, виділена кольором, стоїть на передньому плані, ніби веде за собою інших. Їй обіцяли звільнення від хатнього рабства, кар'єрні можливості й нову роль у суспільстві. Але що насправді змінилося? Праця для жінок була не правом, а примусом. Економіка потребувала більше робочих рук, тому до справи ставали всі. У 1930-х образ жінки набув інших рис. Вона вже не героїня революції, а просто ще один гвинтик у виробничій системі. На плакатах її зображали біля верстата, за кермом трактора чи з лопатою в руках.
Жодних вишуканих суконь, прикрас чи тендітних поз, лише кремезне тіло, уніформа і нагороди за служіння країні. Жіночність, індивідуальність, особистий вибір просто стерли. Вона стала робочою одиницею, єдина цінність якої – праця на державу і народження дітей для покращення демографії. Для ідеалізації цього образу жінок малювали усміхненими, з орденами, готових до трудових звершень. Але що це за рівність, якщо вибору немає? Життя радянської жінки зводилось до праці, народження дітей і виховання майбутніх будівників комунізму. У СРСР не було фемінізму, бо він передусім про свободу вибору й гідність. Радянська система натомість спиралась не на права, а на контроль. Її мета не справжня рівність, а уніфікація. Усі рівні в одному, у відсутності вибору. Після розпаду Радянського Союзу український і західноєвропейський фемінізми йшли різними шляхами. Бо й виклики, з якими стикалися жінки, відрізнялися. На Заході протестували проти постійного оцінювання зовнішньості. Свідомо відмовлялися від макіяжу, носили мішкуватий одяг, таким чином доводячи, їхня цінність не в тому, щоб подобатись чоловікам. Феміністки критикували рекламу, що створювала образ ідеальної жінки, і вимагали рівного ставлення в кар'єрі, політиці та суспільстві. В Україні була інша ситуація. Після десятиліть радянської зрівнялівки, коли всі жінки мали виглядати однаково, у скромних сукнях, без макіяжу, з правильними зачісками, зміни стали бажаними. Українські жінки протестували не проти сексуалізації, а проти безликості, сірих стандартів і заборони бути різними. Поки європейки заявляли «ми не зобов'язані бути красивими для вас», українки говорили «ми маємо право бути яскравими, якщо цього хочемо». Попри ці відмінності, суть феміністичного руху і в Європі, і в Україні залишалася спільною. Жінки боролися за гідність і суб'єктність. У західному світі вони відстоювали право бути більше, ніж просто чарівними. У нас же прагнули зберегти індивідуальність і не розчинитися в безликому натовпі. Хоча виклики були різними, в обох випадках йшлося про головне. Кожна має право самостійно вирішувати, ким бути і як жити. Сьогодні, незважаючи на високий рівень обізнаності та доступ до інформації, стереотипи нікуди не зникли. Досі на книжкових полицях трапляються посібники, які пропонують дівчатам роль декоративного додатку до чоловіка.
У 2022 році саме така книжка викликала справжній скандал. Йдеться про «Щоб у 16 не було запізно» Марини Ланге. Видання, яке держава планувала закупити для бібліотек. Але щойно читачі зазирнули всередину, виявилося: замість сучасного підходу до виховання – набір застарілих стереотипів. Авторка пише, що дівчатка вже народжуються з жіночими якостями, тобто мають бути лагідними, умиротворяти та надихати. А ще вона запевняє, що дівчатка – це атмосфера, яка формується залежно від аури навколо. І це не метафора, а справжня порада з книжки. Далі більше. Ланге наполягає, що дівчаток не можна хвалити за вчинки та досягнення, щоб вони не поводилися як хлопчики. А також не треба вчити їх давати відсіч, бо це нібито провокує насильство. Натомість, мовляв, вони мають вміти будувати стосунки з усіма. Тобто, навіть якщо некомфортно, терпіти й пристосовуватися. Після того, як скриншоти розлетілися соцмережами, почалася хвиля критики. Психологи, журналісти й просто небайдужі звернули увагу на віктимблеймінг, нав'язування покірності та знайомі тези з культури зґвалтування на кшталт «сама винна». Обурення вийшло за межі інтернету. Міністерство культури подало запит на скасування державної закупівлі і його схвалили. Але що насправді скандального в цій книжці? Проблема не лише в тому, що дівчаткам пропонують бути атмосферою, адже суть фемінізму у свободі вибору. Кожен має право бути собою і жити так, як йому комфортно. Але паралельно з цим дівчаткам не розповідають про гідність і суб'єктність. Їх не вчать відстоювати свої кордони, казати «ні», будувати стосунки на рівних. Натомість пояснюють, що головне бути зручною, легкою, комфортною для інших. Їм знову відводять роль декору чи натхнення, а не повноцінної особистості. І саме це обурює, бо так не має бути. Проте історія має позитивний фінал, принаймні на цьому етапі. Гендерні стереотипи, звісно, ще існують, але тепер вони сприймаються критично. В Україні вже є проактивна більшість, яка реагує на нав'язування хибних уявлень і відстоює рівність. Сучасний феміністичний рух давно вже вийшов за межі жіночого питання. Тепер він про права всіх маргіналізованих груп, бо гідність належить кожній людині, незалежно від статі, гендеру чи походження.